Давайте я на разворот. Забирайте, я здесь накручусь.
Ну все, вона йде. Давай. Ви вдвох, да?
Да, їх.
Тихо, тихо, не спішіть, не спішіть, не спішіть. Піднімайтеся.
Да.
Давайте, я вкину сейчас, давайте.
Оля, документи при тобі?
Вітя, заскакивай.
Пошли.
Разворачиваться надо.
Як можна, станеш ближче до двору. Зараз, зараз, зараз буде.
Где ветки будут, да?
Да, за ними.
Вот туда.
Нижче, за ними. Отак, отак бери і туди ближче трошки. Лівіше. Або отак, вставай, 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 вставай.
Давайте, бегом.
Доброго дня, речей багато у вас? Швиденько, все сюди. Кидайте, І відходьте.
Кидай, бегом.
Віть, зараз я відкрию там.
Да. Та зараз тут треба ще трошки розібратися.
А, ну не спіши.
Давайте руку, бо високо.
Павлівна, Тимофеївна, потихеньку прибули на місце, так що все добре вже. Ми вам поможемо, ви не спішіть. Давайте паспорт мені, я взяв. Все. Так.
Раз. Два. Три, наверное.
А,
Вот это ларек?
Да.
Да, він.
Так що все, будьте здорові, слава Богу, все вийшло.
Хай вас береже Бог.
Да, навзаєм.